Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як до мене приїхали журналісти із Тайваня. Я їм показую, де і що приніс руський мір.
Добрий день.
Ну, які враження?
Що раз і все, і нема життя.
І нема. Як оце людям жити отут?
Да.
І що робити? І... Я б хотів, щоб відповіла на питання, а чому йде війна, як вони вважають?
对你来说，为什 么有俄乌的战争？
Вона каже, що вона сприймає те, що в світі є, як ви сьогодні казали, і світла енергія, і темна енергія, тому вона відноситься до цього з розумінням, що в світі є і те, і те.
我觉 得 人性就是如此，人性会有一部分是 很黑暗，欺 压别人，但是也有一部分会自己是对的，所以自己要做 一些事情，即使那件事情很不好，但是只要我觉 得是对的，我 就一定要去做。
Сприймає цей світ з тим, що є така дуальність, є і те, і те.
我觉得人性本来就是有一部分 是比较不好一点，所 以 会 有战争。
А чому так довго йде війна, як ну, вони вважають?
Тому що кожна сторона вважає, що вона права.
对你来说，为什么战争打那么久？
你说俄乌战争为什么打那么久呢？
Немає ніяких компромісів. І кожна сторона намагається переконати в тому, що вона права. Тому під час цього конфлікту
为什么？那像乌克兰人，我好难回答这个问题。但是
这就是特别的地方。
інтересів, якщо можна так сказати, одна з конфліктів різної правди, не інтересів, а
要 从 外部了 解外面在想什么。
我觉得当然，
конфліктів різної правди. Йде цей конфлікт, і кожен намагається до кінця доказати, що він прав.
大家都是，就是俄罗斯人跟乌克 兰人都认 为自己 做的是对的事情，所以因为认为
Тому так довго. Ніхто не здається і доказує постійно.
Що б вони побажали нашим хлопцям і дівчатам?
想一下，
Вона бажає нашим солдатам, нашій армії,
乌克兰
保家卫国的军人们，你们真的是 你们非常的辛苦。
звичайно, здоров'я та сил, і щоб усі ті сльози та кров, які були пролиті на нашій землі, де вона зараз сидить на нашій землі, щоб вони не були дарма пролиті, ці сльози та кров.
相 信嗯，所付出的泪
Переможе Україна.
Що для неї перемога? Перемога – це коли на цій землі люди зможуть щасливими жити, не вмирати і радіти.
我觉得只要 俄罗斯已 经没有发疯，才是一个正常的一个画面是
І це буде перемога.
新的机会因 为很多国家都在帮助乌克兰，但是就像我刚才最刚开始说的，知道人性是非常非常黑暗的，知道那个黑暗的那一面可能
І вона, звичайно, вірить в те, що весь світ дуже підтримує Україну, тому шанс на перемогу дуже великий. Але завжди вона розуміє те, що поки в світі є люди, які наполягають на тому, що вони праві і намагаються вплинути на інших людей, така ситуація може зустрічатися завжди з різними особами.
它不会展现出来。但是总 体来说，有人会生活 在这片土地上，很自由，不 会害怕生活在这片土地上。我觉得这就是一个
Гра може продовжуватися, просто роль, ну, ігроки можуть змінюватись.
它不会展现出来。但是总体来说，我觉得
Ви розумієте, що я маю на увазі? Тобто сьогодні є такий такий сусід, який це робить, так, і вона бажає, щоб настав той день, коли українці зможуть бути на своїй землі свободні, як вони цього бажають, та щасливі.
所谓的赢是什么？就 是我觉得 有一天，我相信有一天乌克兰人他都可 以很自 由的 生活在这片 土地上，很自由，不会害怕的生活在这 片土地 上。我觉得这就是赢。我相信有一天方式
І побажання.
Вона бажає, щоб кожен українець зміг щасливим та вільним проживати на своїй землі
喜欢的人、爱的人一起生活白云、金黄色的白天底下，可以没有恐惧，然后很自 由的
з людьми, котрих ми кохаємо, з нашими сім'ями,
喜欢的人、爱的人一起 生
так як на нашому прапорі українському зображено, під блакитним небом чистим та на широкій землі.
活，金黄色的白云底下，喜欢的人。
Дякуємо вам, дякуємо за те, що привезли до мене тайванських журналістів. Хай весь світ дивиться, що приніс руський мір осюди до нас на Україну. А то вони там думають, що це так, ігра. Ні, от як жити оцим людям, як жити, а багатьох уже й немає, кого немає, що їм казати. Дякую і до перемоги.